В нашому навчальному закладі продовжується тиждень української мови та літератури. Сьогодні наші учні підготували вірші Тараса Григоровича Шевченка, і це буде конкурс читців-декламаторів.
Богаченко Катерина. Вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
52-ї групи першого курсу Риженко Світлана, вірш «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Учениця другого курсу 41-ї групи Херець Єлізавета. Вірш «Думка». Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть. Чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити.
Учень 42-ї групи другого курсу Продан Валерій. Уривок з Гамалії. Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, славу добувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту Скутару. Сидять браття запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а куренні килимами оксамитом крити.
Вилітали запорожці на лан жито жати. Жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариство згинуть на чужині.
Групи номер 42 другого курсу вірш «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори.
Другої групи другого курсу Будля Ярослав. Плач Ярославни. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зим-зицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу. І в річці Каялі, на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху отру, глибокі тяжкії рани.